Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами, як завжди, компанія Instrumentarium та інтернет-магазин instrumentarium крапка com крапка U A. В даному відеогляді хотіли б надати вашій увазі нівелір від компанії Bosch, професійну модель, а саме G L L два десять. Відкриємо пакування, подивимося, що всередині, розповімо про технічні характеристики, комплектацію самого інструменту та його переваги. Що ж, почнемо. Комплект постачання: текстильний чохол, сам нівелір, три батарейки типу два А та уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Перейдемо до технічних характеристик інструменту. Діапазон вимірювань до десяти метрів. Діапазон самонівелювання плюс-мінус чотири градуси. Точність самонівелювання плюс-мінус нуль ціла три десятих міліметра на метр. Функції лазеру: два лазерних промені, горизонт та вертикаль. Час автоматичного нівелювання чотири секунди. Клас лазеру другий. Лазерний діод шістсот тридцять шістсот п'ятдесят. Джерело живлення три батарейки типу два А. Робоча температура від мінус десяти до плюс п'ятдесяти градусів. Температура зберігання від мінус двадцяти до плюс сімдесяти градусів. Клас захисту ай пі п'ятдесят чотири. Габарити сто тридцять на вісімдесят три на сто шістдесят два міліметри. Вага чотириста дев'яносто грамів. Клас інструменту професійний. Країна-виробник товару Китай. Країна реєстрації бренду Німеччина. Гарантія, що може надати компанія Instrumentarium, складає дванадцять місяців та додатково двадцять чотири місяці за умови реєстрації на міжнародному сайті Bosch протягом чотирьох тижнів з моменту придбання. Розповівши про технічні характеристики, перейдемо до переваг. І перше, що ми бачимо, це можливість проєктування лазеру на дві площини з розгортанням на сто двадцять градусів, відповідно горизонт та вертикаль. Далі бачимо гарно прогумований корпус в місцях хвату, є можливість фіксування маятнику та режим самонівелювання. З заднього боку на нівелірі є індикація заряду батареї, індикація увімкненого стану заблокування маятнику, можливість включення та відключення певних площин, відповідно горизонт та вертикаль. З нижнього боку присутні два типи кріплення – одна четверта дюйми та п'ять восьмих дюйми. Акцентую увагу на те, що комплектації даного нівеліру може бути досить багато, наприклад, з кріпленням ер ем один чи зі штативом. На цьому наразі в мене все. У випадку, якщо у вас з'явилися якісь додаткові питання, ставте їх менеджерам нашого сайту. Вони з радістю підберуть вам саме той інструмент, що необхідний безпосередньо під ваші завдання. Друзі, дивіться в коментарі, там може бути дуже багато цікавого для вас. Також підписуйтесь на наш канал, ставте великі пальці догори, якщо сподобалось дане відео. Вам подякував та до нових зустрічей!